Ні, це було не Ель Класико. Динамо, що вийшло з одним нападаючим, Шахтар, так і не знайшовши звичних зв'язків у нападі. Холодний листопад, силовий, моторошно старанний і невидовищний футбол. В'язка гра в центрі поля з'їдала натхнення. Обмаль моментів. Один гол. Гол Сергія Реброва. Про події сьомого листопада можна розповісти і так. Турнірна дистанція складається з тридцяти ігор, і кожна коштує три очки. Це цифри, з яких потім складаються золоті або невдалі сезони. Але так не буває. І хочеться вірити, не буде, тому що був виконаний впевненіше національного гімну «Слався родной Шахтер». Був так і не відчувши холоду динамівський сектор. Дем'яненко, який несамовито пресингував лайнсмена, і Дуляй, що майже плакав після гри. І не один тур умістився в цей матч. Ні. Всі чотирнадцять попередніх злилися в одному. Всі ті ігри, що вони для Шахтаря, що вони для Динамо. Наші гранди як студенти-відмінники, надзвичайно талановиті та живучі від сесії до сесії. Тому що навчальне півріччя інший раз пролітає зовсім непоміченим. Такий вже у чемпіонаті навчальний процес, а от сесії залишаються в пам'яті надовго. Там вони демонструють, наскільки зміцнили за минулий після попереднього побачення відрізок, і можуть зрозуміти, дарма чи ні прожили ці півроку. Питання, хто з донецьких українців складе тріо доморослих легіонерів, Луческу вирішив по-своєму, поставивши на гру відразу чотирьох – Вороб'я, Тимощука, Шевчука і Шуткова. Брандао, Елана і Матузалем становили бразильську діаспору, Дуляй, Левандовський, Талга і Срна доповнювали донецький інтернаціонал. Динамо вже в котрий раз продемонструвала схильність до місцевих кадрів. Шовковський у рамці, Ващук і майже свій Белькевич, що повернулися при Дем'яненко з небуття, Ребров, який переживає в Києві другу молодість, Федоров і, головне, Гусєв, після місяця лікування, гравший фактично з аркуша. А також гарячі хлопці Родриго, Рінкон, Клебер, Кадорі, Юсуф. Уперше за чемпіонат кияни вийшли на поле з одним офіційним нападником. Чуже поле і суперник до того розташовували. Перші хвилини фактично і визначили увесь подальший малюнок гри. Безперервні бої у центрі, вчепившися в Брандао Федоров. І якийсь дивом момент, майже стовідсотковий момент від Матузалема. Дивно, але здалося, бразильцю елементарно не вистачило сил. Надалі рівна гра з невеличкою перевагою «Динамо» у першому таймі. «Динамо» виглядало трішечки швидше у центрі поля. Випади гостів були більш небезпечними, ніж намагання господарів. Труднощів у захисті для «Шахтаря» на початку створювали Клебер та Белькевич, якого Анатолій Дем'яненко неспинно закликав відпрацьовувати у захисті, причому бажано не пішки.
Взагалі-то в бажанні відмовити кому-небудь було неможливо, от тільки ще іноді це бажання заважало. Жорстка гра не давала відпочивати Шандеру, який роздавав фол за фолом. На двадцять шостій хвилині створили вихід сам на самий гості, проте Житков першу дуель в Реброва виграв. Мабуть, що форвард у цьому епізоді мав пробивати краще, як і Матузалем, до речі. А трохи згодом Брандао підтвердив, що для Сергія Федорова матчі проти Шахтаря не є щасливими. Бразилець врізався в свою тінь, залишивши українця чекати на медичну допомогу. Втім, Сабліч, який змінив Федорова, з Брандао впорався не гірше. Та й взагалі-то кращий форвард першого кола був відрізаний від м'яча, що багато в чому і вирішило долю матчу. Адже у випадках, коли Брандао забиває, Шахтар перемагає. Кінець першої половини знов був біло-блакитним. Удар Гусєва невлучно, а потім Левандовський робить те, що й має робити, залишаючи рахунок на табло незмінним. нуль нуль. Перерва. Їдемо у другий тайм. Перерва пішла господарям на користь, вони значно додали у швидкості, постійно підвищуючи темп. Перший по-справжньому небезпечний момент створив Воробей, який через свою швидкість пробіг кращу позицію для удару і бив вже з гострого кута. За «Динамо» у нападі в ці хвилини більше відпрацьовували вболівальники. Шахтар ж знову створив момент і знову за допомогою Вороб'я. Можливо, Андрій дещо поквапився, втім, саме його активність допомагала тримати Шовковського у тонусі. І тому заміна одинадцятого номера Шахтаря була незрозумілою. Луческу не дуже часто використовує пару Маріка Брандао, віддаючи перевагу більш різноманітній ланці нападу. Проте цього разу він поставив на фарт бразильця, додавши до нього свіжого румуна. Не спрацювало. Минули хвилини і «Динамо» оговталося, а вимушена заміна Срни, мабуть, що виявилася фатальною. Відсутність Дуляя, який зайняв правий фланг, відразу ж послабила центр поля, і швидка та невигадлива відповідь киян завершилася взяттям воріт.
Понятно, что э, Игорь Дулай непривычной для себя позиции сыграл, вот, но то, э, такие вот э, ситуации бывают. Я думаю, м, было все нормально, просто пропустили мяч. Вот, и не, не за ошибки Игоря, что, или что Дарио вышел.
сімдесят п'ята хвилина. Сергій Ребров. Повернення до Донецьку. Крапка першого кола. Чи могло бути по такій грі м'ячів більше, ніж один? Шахтар намагався довести, що так. Маріка, Брандао, Жадсон, Тимощук. Але матч неспинно наближався до фінального свистка. «Динамо» продовжувало демонструвати високий рівень дисциплінованості в захисті, і його виявилося достатньо. Падіння Жадсона залишило питання. Якщо дивитися за м'ячем, то він траєкторію змінював, лише торкаючися ноги бразильця. Марокканець був до нього непричетний, проте був причетний до падіння Жадсона. І це основна претензія до Шандера, яких після гри було взагалі-то небагато. Останній штурм, момент того ж Жадсона зі штрафного, але то був не день Шахтаря. нуль один, лідерство змінює господаря.
Все выложились, я видел, что ребята хотели выиграть, никто не боялся там, то, что в прессе писали, что как бы «Шахтер» сейчас на ходу, мы были уверены в своих силах и показали, что мы на сегодняшний день лучше.
Очень плохо первый тайм. Второй тайм мы видели, что у нас было больше желания, но просто они после одной контратаки забили гол. Но я думаю, что они не, не, не выиграли заслуженно. Это, это я так думаю, это мое мышление.
Нам больше нужна эта победа была, потому что мы играем только в чемпионате Украины, и все ждали этой игры, все горели желанием сыграть и хотели выиграть.
Надо учитывать тот фактор, что донецкий «Шахтер» провел тяжелейшую игру в четверг, поэтому, наверное, не все восстановились. Ну, просто удача была на нашей стороне сегодня, и когда сражаются два таких клуба, обязательно должна быть удача на чьей-то стороне. Сегодня она была на нашей стороне, в прошлом году она была на стороне донецкого «Шахтера».
Да, у нас были два отличных момента, даже больше, вот, э, чтобы забить мяч, и мы это не сделали, забили они. Потом тяжело играть, играть, когда э, проигрываешь, вот э, еще на девяностой минуте пенальти, который чистейший, вот судья не дал, я не знаю, вот э, не видел и не хотел, вот э, это уже другое дело.
Если команда выиграла, я думаю, что заслуга, наверное, того, той команды, которая выиграла.
За рахунок чого виграли?
Тактически.
Можно сейчас э, мне зайти в раздевалку как президенту клуба и единолично принять решение о том, что Демьяненко остается на посту главного тренера. Но эмоции не должны нас захлестывать, вы поймите.
Но я немножко расстроился, когда не забил в первом тайме. Ну, ничего, мне приятно играть. Я вообще на этом стадионе ни разу не играл. И приятно сразу забить гол. И Донецк как оставался моей родиной, так и остается. Хотя сердцем я сейчас в Киеве и люблю Киев, но я здесь родился, и здесь много моих друзей.